Друзі, привіт! Мене звати Тетяна Рибаченко і я рада вітати вас на моєму каналі. Я просто обожнюю гриби, але їх ціна зараз просто космічна, а збирати у посадках і лісі абсолютно немає часу. Тому я шукаю різні способи, як підсилити грибницю на своїй ділянці. У минулому сезоні ми пробуджували міцелій печериці та підсаджували синьоніжку. Результат був, перші грибочки з'явилися, але, на жаль, мої курочки вирішили погуляти і знищили грибниці. Ці методи чудові, але, чесно кажучи, досить довго очікувати. Тому сьогодні я вирішила посадити живий готовий міцелій печериці у малиннику та смородиновій грядці. Так, я трохи спізнилася, варто було це зробити ще у вересні, то вже б збирала врожай. Але навіть зараз, у листопаді, це не страшно, міцелій морозу не боїться, а врожай буде уже в наступному році. Тож, до справи. Я купила двісті грамів живого міцелію королівської печериці в інтернеті. Цього цілком достатньо, щоб заселити свою ділянку грибами. Міцелій виглядає дуже якісно, а королівська печериця славиться своїм насиченим смаком і великим розміром. Це чудова інвестиція для тих, хто хоче мати власні гриби вдома. Тепер усе залежить від того, як правильно посадити та доглядати, щоб наступного року ми отримали хороший врожай. Переходимо до підготовки місця та самого процесу. Я обираю грядку, яка не буде копатися найближчі п'ять років, адже печериця здатна плодоносити на одному місці до семи років за умови наявності достатньої кількості поживних речовин. Як я вже казала, обрала малинник та смородинову грядку. У моєму випадку все доволі просто. Я роблю ямку і підсипаю туди трохи міцелію. Моя грядка ідеально підходить для цього, тому що при посадці малини я закладала дуже багато органіки у рівчак. Завдяки цьому мені не потрібно зараз викопувати велику яму. Але якщо у вас немає подібної грядки, варто підготувати місце заздалегідь. Для цього потрібно викопати яму глибиною на штик лопати і площею один-два метри квадратних. У яму можна закладати все органічне, що є в наявності – сіно, суху траву, солому, листя дерев, перегній, кінський гній і так далі. Потім рясно посипаєте міцелієм і засипаєте все землею. Зверху важливо зробити прошарок із гною парнокопитних. Це буде додатковим джерелом поживних речовин. Таким чином ви створите ідеальні умови для росту міцелію і вже наступного року можете побачити перші врожаї. Чому говорю наступного року? Тому що зараз уже прийшла зима і уже у дві тисячі двадцять п'ятому я буду бачити грибочки. Але якщо це зробити, наприклад, ранньою весною, то вже під кінець весни у вас вже будуть гриби.
Якщо вам не хочеться заморочуватися з підготовкою поживної грядки для печериці, можна зробити набагато простіше. Просто загоніть лопату у дьорн, трохи відхиліть її, киньте туди трішки міцелію і акуратно витягніть лопату, не перевертаючи пласт землі. Зверху просто добре наступіть ногою, щоб усе було щільно. Такий спосіб, звісно, не дасть великого врожаю, але це ідеальний варіант для тих, хто хоче просто прийти на свою ділянку, зірвати пару грибочків для салату або для смаженої картопельки у вихідний день. Простий, швидкий метод, який також дає свої переваги. На своїй ділянці в саду я також так зроблю, якщо лишиться зайвий міцелій. Ось я зробила підсадку міцелію у малинник і тепер просто принесла кінський гній. У моєму випадку це гній від поні. Він мені потрібен для подвійної користі підживлення малини та новосаджених грибочків. Для грибів рекомендують класти приблизно чотири-п'ять кілограмів гною на квадратний метр поверх землі. Але оскільки у мене тут ще й росте малина, я кладу трохи більше – одне відро на квадратний метр. Просто розсипаю гній хаотично поверх землі, нічого не рихлю і не заробляю у ґрунт. Це забезпечить достатню кількість поживних речовин як для грибів, так і для малини. А завдяки тому, що поверхню не порушують, міцелій зможе нормально розвиватися. Тепер лишилося тільки чекати на результат. У мене залишилося ще більше половини міцелію, тож я пішла до смородинової грядки. Ця грядка відрізняється від малинника, адже я закладала її без органіки у рівчак, просто земля, а зверху додавала перегній, компост, лузгу соняшника та суху газонну траву без перекопки. Сьогодні я хочу спробувати підсадити міцелій і сюди так само, як і в малинник, щоб подивитися, який буде результат. Кінський гній в цю грядку давати не буду, бо тут уже достатньо поживних речовин із внесеного компосту. Ще раз, я не перекопувала, компост внесений просто поверх. Цікаво буде порівняти, як грибниця розвиватиметься в різних умовах. Тепер приступаємо до роботи. Я викопую невеличку ямку, роблю це однією рукою і, чесно кажучи, це дуже незручно, але я стараюсь записати все більш-менш нормально. Тому просипаю в ямку міцелій, ем, загортаю його землею і зверху повертаю мульчу із трави, яку знімала раніше. У мене все ж трохи залишилося міцелій, тож я вирішила піти в сад і підсадити його у дьорн. Використовую простий метод, про який розповідала раніше. Трохи підвідгинаю пласт землі, кладу міцелій і повертаю на місце е, пласт землі, не перевертаючи його. Місце для цього потрібно обирати сонячне, але, але ж З невеликою мережевною притінкою від дерев. Це можливо, це дуже важливо, щоб міцелій не спікся від під палючим сонцем, адже гриби люблять тепло, але без екстремальних умов. Тепер усе посаджено, залишилося тільки чекати на результат. На вулиці мінусова температура, а я збираю свіжу гливу. Чудово, правда? Друзі, не бійтеся підселяти гриби на свою ділянку. Це не тільки цікаво, а й корисно, адже ви точно знаєте, що на вашій землі немає шкідливих речовин, і ці гриби можна їсти сміливо. Підписуйся на канал, ставте лайки та обов'язково пишіть у коментарях свої думки. Діліться своїм досвідом, адже обмін ідеями та порадами допомагає всім нам досягти кращих результатів. До зустрічі в наступних відео!